Добрий день, малята! Ви впізнали, хто я? Так, я принцеса Софія. Я завітала до вас в гості, щоб загадати вам загадку. Отже, сідайте зручненько та слухайте. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброва, повно гомону розмов. Всіх пробуджує від сну. Ми діждалися, що б ви думали? Так, вірно, весну. А який зараз місяць? Як ви гадаєте, як? Так, квітень. А як називається перший місяць весни? Правильно, березень. А за квітнем який місяць настає? Вірно, травень. Весна – це час, коли природа пробуджується і все живе тягнеться до сонця. Дітки, а як ви думаєте, з ким дружить весна? Вірно, з сонечком, тому що воно тепле, лагідне. Так, і з травичкою, тому що вона дуже гарно пахне. І з пташками, бо вони повертаються додому. А ще вона дружить із квітами, тому що вони розквітають. Давайте ближче познайомимось з цими весняними квітами. Ось нарцис – це дуже ніжна й тендітна квітка. Її квіти бувають жовтого та білого кольору. Він володіє сильним ароматом. А це тюльпани, яскраві весняні квіти. Вони бувають різного кольору. Аромат тюльпанів не надто сильний. Квітка тюльпана широко розкривається на сонці і закривається вночі в похмуру погоду. Назвіть усі частини рослини. Правильно, стебло, листочки, квіточка та корінці. Подивіться, які гарні різнокольорові тюльпани. А ця ніжна красива квітка називається конвалія. Росте вона здебільшого в лісах, адже ця квітка полюбляє затінок. А от цвітіння в неї коротке – десять-дванадцять днів. У житті конвалії дуже беззахисна і вразлива квітка. Її використовують і в народній медицині, з неї роблять ліки, а також вона відома ніжним тонким ароматом, тому її використовують для приготування парфумів. Пограємо в гру «Що зайве?». Правильно, троянда, бо це садова квітка.
Так, тюльпан, бо це квітка, а все інше дерева.
На жаль, дітки, люди часто зривають квіти без потреби, не замислюючись про те, що зірвана квітка дуже скоро зів'яне і загине. Я сподіваюся, що ви будете берегти кожну квіточку, щоб наша земля була квітуча та гарна. Не рвіть, не топчіть, бережіть красу нашої землі. До наступної зустрічі, малята!